Всім гарного дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну, яка розташована на іншому кінці світу. Будь ласка, друзі, сьогодні буде дуже цікава у нас тема, а саме як найбільший мінус Нової Зеландії став її найбільшим плюсом. Тому, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця, підтримайте мій YouTube канал вподобайкою, коментарем. Мені це дуже важливо. І також, дорогі друзі, долучайтеся до мого збору на квадрокоптер Mavic три для наших захисників, які боронять Україну. Внизу під описом до цього відео є банка, куди ви можете задонатити. Кожна гривня має дуже велике значення. Якщо я маю майже одинадцять тисяч підписників і кожен там закине по п'ять гривень, то ми це зробимо, зберемо цю суму. Тому, будь ласка, давайте це дотягнемо, зробимо. Тим більше зараз перед Різдвом всі люди стають добріші і більше донатять. <clears throat> І який же ж такий самий е, більший недолік Нової Зеландії був, на думку багатьох людей, і став е, її найбільшим плюсом, найбільшою перевагою? І, звісно, що ви про це можете здогадуватися, адже як ви подивитеся на карту і подивіться, де Нова Зеландія розташована, і також, коли я сюди хотів емігрувати вже десять років тому, мені щось так дуже відлякувала віддаленість Нової Зеландії, що вона так далеко від інших країн, що вона знаходиться на іншому краю світу. І я коли працював у Європі, в Данії, то щось мені сподобалося. Ну, це перша моя країна була закордонна. Я щось так хотів залишитися десь в Європі. Тоді е, там пробував різні варіанти. Мені пропонували Австралію е, та Нову Зеландію. Я думаю, йо, так далеко. Дивлюся на карту, і мене щось це не дуже радувало. <laughs> Як зараз пам'ятаю ці емоції. Хоча вже пройшло дуже давно. Е, і так я щось е, наважувався, наважувався. У мене був тут друг, він каже, тут реально круто. Євген, давай сюди. І я дійсно, я коли приїхав, то зачарувався в цю країну по-приємному. І мені дуже сподобалося. І віддаленість, до речі, мене, ну, як я вже приїхав, то, в принципі, е, ну, мене вона перестала лякати. Що я був в Данії, я за півтора року їздив раз у відпустку. В Англії за рік також я літав раз у відпустку. Тобто, ну, я так часто не літав, щоб так їздити кожен місяць, цьому потреби немає, щоб бути десь близько додому.
Ну, а з тими людьми, що я спілкувався тут в Новій Зеландії, то всі говорили, якби вона була ближче хоч трохи, там було б набагато краще до України, а так дуже далеко, і це був дуже великий мінус. Зараз, коли така ситуація в світі, світ фактично війшов у Третю світову війну. Я про це вже давно говорив, ще тільки коли почалася війна в Україні, повномасштабне вторгнення, маю на увазі в дві тисячі двадцять другому році, бо війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому, коли Московія забрала Крим і Донбас України, частину Донбасу. І фактично в дві тисячі двадцять другому році почалась Третя світова війна. Багато хто що цього ще не усвідомив, але подивіться, що зараз робиться. Фактично, хто воює проти України? Іран підтримує Росію, направляє їй ракети, дав технологію по дронах, направляє дрони. Тому що в Росії фактично нічого такого не виробляється, в неї технологій нормальних нема, все з Радянського Союзу. Якби її не підтримував Іран своїми дронами, то вони б використовували свої ракети і свої технології, яким вже сто років. А так, це фактично підтримка дуже сильна. Потім їх підтримує Північна Корея і не тільки підтримує ракетами і зброєю. До речі, Північна Корея їх підтримала е, більшою кількістю снарядів артилерійських, одна тільки країна, чим весь Європейський Союз і Сполучені Штати Америки Україну. Вона дала більше Росії снарядів, щоб вони використовували е, в Україні. І вже, як ви бачите, що це вже є така теж відкрита інформація, що Північна Корея направила свій контингент у розмірі там дванадцять тисяч військовослужбовців, щоб вони також воювали в Україні. І що це, як не Третя світова війна, потім ці події на Близькому Сході також, зараз в Сирії, вже все йде повним ходом. Хтось хоч, не хоче цього ігнорувати, живе по старому там житті своєму. Деякі європейські країни не можуть ніяк зрозуміти і перейти на військові рейки виробництва, збільшити свої ці. Вони думають, що це так їх не торкнеться, а торкнеться кожну країну, я думаю. І доля всього світу, як я й говорив раніше, на мою думку, вирішується саме в Україні. Ви скажете, та ні, не може такого бути. Україна така маленька країна порівняно з іншими, нічого в світі не вирішує. Англія в шістнадцятому столітті взагалі була непримітною країною.
Вона програвала по економіці і по ресурсах таким країнам, як навіть Нідерланди, Іспанія, Франція, коли не розпочала, після того, як розпочала свою індійську компанію, вона стала найбільшою імперією в світі. І ніхто б і не міг подумати, якби ви колись в той час комусь сказали, що це таке може статися, з вас би сміялися. Так само і в Україні зараз вирішується доля світу, друзі. О. І все більше і більше моїх підписників кажуть, що вони хочуть приїхати до Нової Зеландії з Європи, які тим більше вже давно в Європі, тому що кажуть, що, е, що раніше розглядали, не розглядали Нову Зеландію, бо дуже віддалена, і це був її мінус. А зараз вже тільки хочуть сюди. Особливо в мене є знайомі, які тут працювали, потім переїхали в Європу, а тепер хочуть повернутися сюди, тому що говорять зараз скільки іммігрантів е, в Європі. І каже, в Новій Зеландії тут так було все спокійно, невелика країна, кожен тебе поважає, дуже поважають іммігрантів, дуже дружні люди, підтримують ком'юніті. Нема що такого, знаєте, як зараз починається. До того ж вони жаліються, що дуже багато українців, і каже, і кожен тобі заздрить, і не то, що тебе хоче підтримати, в нас же війна, а навпаки, утопити. І це дуже погано, коли це такі речі під, під, під час війни, і мені розказують, що хочемо переїхати там з Польщі, наприклад, в Нову Зеландію, тому що дуже багато українців. І це так, ну, неприємно таке чути. І я з таким самим тут зіткнувся е, в Новій Зеландії. У мене з дитинства були організаторські здібності. І коли я тут заснував першу українську громадську організацію на Південному острові, школу для дітей, боксерський клуб, багато дуже речей було зроблено, літературні вечора, то е, тут з'явилася група людей, які працювали тут і жили в Новій Зеландії вже двадцять років і нічого не робили. А коли я почав тут робити, з друзями організовувати івенти е, для людей, е, для українців, школу, то мені почали щось дуже сильно заважати це робити. Притом е, е, були там, е, вони ображали людей, дзвонили їм, відговарювали, щоб вони не допомагали мені, залякували навіть. Одним словом, ну, я сам з цим зіткнувся, і це, це просто, ну, наскільки сором дуже великий. І це зараз продовжується от в Європі, і навіть під час війни.
Тобто, ну, нам потрібно бути дружними, поважати один одного, підтримувати один одного, тим більше під за кордоном. Якщо хтось в когось є ініціатива і хоче робити, то хай робить, ви його підтримайте. Не можуть бути всі організаторами. Розумієте, друзі? В кожного є своє покликання в житті. Якщо в когось є там дар щось організовувати, це дуже класно і це рідкість. І його треба підтримувати, а не навпаки йому заважати і розказувати, що він недавно приїхав, що він тут робить. Як в моєму випадку були, була ситуація. І е, от багато людей хоче в Нову Зеландію за її віддаленості, бо тут живе е, мало українців. Це соромно таке визнавати, <laughs> що це причина також, чого хочуть Нову Зеландію, бо в Європі багато українців наших. І е, через те, що тут взагалі, ну, наче інша планета, тут люди дбають про чистоту, тут люди дбають один про одного, хтось на дорозі поламається, стають, навіть ти не, собира... не зупиняєш автомобіль, не смітять на культурному рівні, хочуть передати таку е, природу, таку унікальну країну з її найчистішим в світі е, повітрям, екологією найкращою е, наступному поколінню, е, щоб е, діти жили такі ж, такій самій красоті. І це кожен над цим дбає. Я записав в своєму е, минулому відео, що із кожним роком зараз імміграційна політика ускладнюється, сюди важче емігрувати, адже я думаю, що новозеландський уряд хоче зберегти цю країну в такому стані, як вона є. А для цього не потрібно збільшувати кількість іммігрантів в цю країну, друзі. О, і під час такої зараз світової кризи, воєн, Нова Зеландія, от її віддаленість, яка була раніше її найбільшим мінусом, стала її найбільшим плюсом. О, друзі, така сьогодні тема. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підтримуйте мій YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар, долучайтесь до моєї спонсорської програми. Мене питають, що звук інколи поганий, якраз за ці гроші куплю, можу собі мікрофон якийсь колись, як розживуся. <laughs> Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам З С У.